Тепер ми можемо його відривати і дивитися, що ж у нас тут вийшло. О, да, це просто... Дивіться, він уже супер-пупер готовий. За ваше здоров'я. Це просто, як каже мій добрий знайомий, перфектно. Привіт, друзі! Мене звати Андрій Клюс і ви на моєму кулінарному каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо класний бомбезний рецепт слабосоленого лосося, або він ще називається гравлакс. Попереду новорічні свята, тому я не бачу причин, щоб цей рецепт не використати і не подати своїм найкоханішим людям. Тому давайте не будемо затримуватись, погнали готувати. Там я вже вам написав, що туди йде. Це цукор, сіль, лосось стейк без шкіри взяв, тим'янчик, апельсин, ну і миска, в якій там все будемо замішувати. Для початку давайте з вами зачистимо цедру від апельсина, візьмемо таку чистку, або можете просто ножем обережно зрізати. Можна прямо з цією білою шкурою, це не проблема. Якщо б ми робили якийсь там, я не знаю, конфітюр або цукати, то так, краще тоді без білого, бо вона, ця шкірка гірчить. Але нам тут не принципово, нам потрібен апельсиновий такий смак або нотка апельсинова. Тому просто щищаємо цю шкірку і нарізаємо її ножем. Візьмемо цю шкірку і тако тоненько нашинкуємо. В цілому тако буде достатньо.
Дивіться, я в ресторані не взяв кріп, тому що він у мене банально закінчився, тому я взяв тім'ян. Але найкрутіше сюди в цей рецепт вписується саме кріп. Але я беру тім'ян, ви заміняєте або берете також тім'ян, він непогано буде працювати. Тому що ми робимо? Ми беремо одну частину солі, тобто, наприклад, 1 кг і 500 грамів цукру. Так як у нас стейк маленький, то ми візьмемо 250 цукру і 500 грамів солі. Що ми робимо? Ми беремо просто якусь миску і змішуємо сіль. Давайте вже тако. І додаємо сюди ще цукор. Далі додаємо нашу цедру з апельсину і перемішуємо. Для того, щоб лосось класно обволокти, не буде достатньо просто туди засунути. Тому я пропоную половину нашого маринаду сипати, залишити тільки трошки на дні. Далі взяти наш тім'янчик, половинку, покласти тако на наш розсіл сухий. Зверху ми кладемо наш лосось, зверху тім'янчик. І це все засипаємо другою частиною нашого маринаду. Головне, щоб лосось був повністю покритий сіллю з цукром. В залежності від товщини лососю ми вже дивимось, наскільки його залишити в цій суміші. Самий ідеальний, як на мене, час – це 3 години. Наприклад, на такий лосось товщиною 4-5 см. А зараз якраз той самий варіант. Для того, щоб пришвидшити маринування, ми залишаємо його просто, наприклад, на столі в теплому місці. Але якщо ми нікуди не спішимо, то ми можемо поставити це в холодне місце або в холодильник на ніч і зранку вже продовжити процес нашої засолки. Тобто нам потрібно буде просто його промити, просушити і вживати. Тому чекаємо до ранку і продовжимо.
Ну що, нічку постояв наш лосось в маринаді. Тепер ми можемо його відривати, дивитися, що ж у нас тут вийшло.
О, да, це просто. Дивіться, він уже супер-пупер готовий. Але нам потрібно лише його промити і просушити полотенцем. Тому давайте це і зробимо. Так, беремо паперове полотенце і викладаємо наш лосось сюди, для того, щоб його промочити від лишньої вологи. Лосось гравлакс або лосось слабосолений в домашніх умовах готовий. За ваше здоров'я! Це просто, як каже мій добрий знайомий, перфектно. Я надіюсь, цей рецепт був вам корисний і ви обов'язково його приготуєте на новорічний стіл або на будь-яке інше ваше свято, тому що це дуже смачно, дуже просто і дуже професійно, називаємо це тако. Я був радий для вас сьогодні готувати. Обов'язково подивіться відео, які виб'ють тут, тут, тут. Пишіть коментарі, що б ви хотіли, щоб я для вас приготував наступне. Ну, я не буду втрачати час і біжу швиденько готувати смачнючий бутербродик або канапочку з моїм класним лососем. Трошки масла, трошки любові і ідеальний сніданок готовий. Тому па-па!